Доброго вечора, мої любі телеглядачі.
О-хо-хо, привіт, друже!
Привіт, привіт, їжачок. Я так тебе вже давно не бачив.
То воно так і є, справді, давненько я не приходив за твоєю порадою.
За порадою? Друже, а що сталося?
Мій родич з іншого лісу, їжачок, ну, ти уявляєш собі, так?
Так.
Зробив, ну, дещо погане. Не послухав тата, який його просив не брати у школу якусь одну цінну річ.
А він що? Взяв і загубив?
Якби ж то, гірше, взяв і поламав.
Поламав?
Так.
Ну, то це трішечки навіть легше. Зламав, то можна відремонтувати, а от загублену річ спробуй віднайти.
Угу, ти правий. Але від того не стає легше.
Чому?
Бо зламану річ треба ремонтувати. А хто цим займеться?
Як це хто? А ти що, їжачок, не можеш? Ти ж майстер на всі руки у нашому лісі.
Ні. Я не вмію годинники ремонтувати. Для цього потрібен спеціальний майстер, інструменти і все інше. Ей.
Он що то за цінна річ було?
Угу.
То було годинник, так?
Так. І проблема ще в тому, що і часу нема, щоб щось вирішувати. Бо тато от завтра-завтра повернеться, і годинник треба йому передати, а то буде йому непереливки. Мому другові отому.
Що ж робити? Що ж робити?
Угу, от я про це.
Так, добрячок, думай, думай, добрячок.
Думай, думай, добрячок.
Еу, придумав.
Що? Що ти придумав?
А може, той родич твій друг просто візьме і зізнається татові. І вони вже разом щось вигадають.
Ти що, добрячок? Він ні за що не зізнається.
Так. Ну тоді розкажи йому одну історію.
Угу. А яку це історію, ну-ану?
А про одного хлопчика Сергійка, який одного разу теж дещо зламав.
Зламав?
Так, зламав.
А що ж він зламав?
А зламав таткового мобільного телефона, якого той ненароком забув вдома, як збирався вранці на роботу.
О. Ого.
Це цінніша річ.
Звісно, і найстрашніше, знаєш, в цій всій історії що?
Що?
А що татко його завжди попереджав. Мого телефона не чіпай, бо він для тата дуже дорогий. В ньому було дуже багато інформації, потрібної для роботи.
А ще мені тато завжди каже, телефон – це не іграшка.
Справді, до того ж тато сам ремонтував ці телефони і знав, що бувають поломки, які не піддаються ніякому ремонту.
Але тато зможе відремонтувати свій телефон, якщо син поламає, чи ні?
Так, тато то зможе, але ж синові спочатку буде непереливки.
Ну, то правда, правда.
І ти уявляєш, знавши це, Сергійко все рівно вирішив тим телефоном погратися.
Звичайно хотів, бо це ж так цікаво.
Ще як! Там і всілякі ігри були, і фото можна подивитися, і навіть самому щось сфотографувати.
А ще, я думаю, що можна і подзвонити з того телефона.
Так, так. І тато, забувши телефона вдома, не міг нікому зателефонувати. А Сергійко, зламавши телефона, знаєш, що вирішив?
А ну, що?
А він вирішив, я татові, чуєте, малята, ні за що не скажу. Ні за що не скажу. Хай там що, але тато не повинен нічого дізнатися. А так і подумав собі.
Та нічого не вийде. Телефон татові потрібен. І тому він прийде і буде його шукати.
<laughs> А Сергійко вирішив, хай би там як тато не розпитував, а я буду мовчати. І татові нічого не скажу. А якщо тато вже дуже сильно буде випитувати, то Сергійко вирішив сказати, що точно бачив, як тато брав його вранці на роботу.
Угу, буде татові брехати?
Уяви, так він собі вирішив.
Добрячок, він скаже неправду. Та ще й татові. У Біблії написано, що так робити не можна.
Та, звісно, що так. І повір мені, їжачок, повір мені, що Сергійко це добре знав. І тому, коли тато прийшов, то хлопчик був сам не свій.
Ну, звісно ж, це нелегка річ брехати, та ще й татові.
І коли тато запитав, у чому річ, то Сергійко усьому зізнався.
Зізнався.
І що? Сильно його тато покарав?
Хе-хе. Ну, їжачок, от давай так. От скажи мені, хіба наші татусі і матусі нас не люблять?
Ну, звісно ж, люблять. Але ж...
<laughs> От і татко Сергійка, він любив свого синочка. І побачивши картання сина, побачивши, як той переживає і визнає свою провину, тато не став його карати.
Що, навіть так обійшлося?
Так, все виявилося насправді не так серйозно, як думав Сергійко. Тато глянув на телефон, трохи щось там покрутив, понатискав, вімкнув і телефон запрацював.
Ура! Ура! Запрацював!
І ти знаєш, Сергійко після цього випадку намагався ніколи без дозволу більше цінні речі до рук не брати.
Ну, от ти добре, Сергійко. А, Сергійку, то добре, а що з родичем? Можуть бути і серйозні якісь проблеми.
<laughs> А ти йому цю історію розкажи і порадь розповісти все татові по-чесному.
Угу. Ти що, думаєш, так буде краще?
Хе-хе, я просто впевнений у цьому.
Ну добре, я спробую це зробити. А ви, малята, теж будьте чесними і особливо з вашими батьками і рідними теж.
Правді так. А нам, на жаль, пора вже прощатися і готуватися до сну.
На добраніч, малята!
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.